Третина територій непридатна для життя. Сьогодні Україна – найбільш замінована країна світу. Щонайменше сто сімдесят тисяч квадратних кілометрів землі приховують потенційну небезпеку у вигляді мін та нерозірваних боєприпасів, на розмінування яких підуть довгі роки. До війни вони били власні рекорди. У дві тисячі двадцять першому році українські аграрії зібрали сто шість мільйонів тонн зернових, зерново-бобових та олійних культур. Сьогодні ж багато фермерів залишились ні з чим, бо після окупації їхні сільгоспугіддя, а це мільйони гектарів, заміновані.
На сьогоднішній день це більше двох мільйонів гектарів землі. А відповідно в контексті областей це найбільше Херсонська, Миколаївська, Харківська області, які є замінованими. І відповідно це не чітко заміновані, це ті території, які потрібно обстежити, дослідити, провести гуманітарне розмінування, зрозуміти, наскільки вони є забрудненими.
Відчай і безвихідь штовхають деяких аграріїв на відверту небезпеку. Щоб прокормити сім'ї, вони вимушено виходять орати необстежені поля, які переповнені мінами.
У мене особисто був випадок на Миколаївщині, коли от ми під'їжджаємо до поля, яке заміновано так по діагоналі, там десь порядка трьох кілометрів, ото кацапня наставила цих своїх бабах. І просто перед нами трактор, і він з'їжджає через посадку і заїжджає в це поле. Зупиняємося, я виходжу, кажу, ти куди ти їдеш? Тут же ж міни. Він каже, хлопці, а що мені робити? У мене кредити висять, у мене земля в оренді, мені людям треба платити, і мені треба людям платити зарплату. Я кажу, так, ну але ж ти ж зрозумієш, що завтра просто не буде кому платити їх.
І таких прикладів від початку війни вдосталь. Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Запоріжчина, Київщина. Разом з найдорожчим життям людини від мінування полів втрачає і українська економіка, каже заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Це прямі і непрямі збитки більше вісімдесяти мільярдів доларів, прямі збитки – це порядка десяти мільярдів, непрямі – це близько сімдесяти мільярдів. В тому числі сюди ж виходять питання, пов'язані з розмінуванням і замінуванням, тому що знищена техніка, наприклад, знищені склади, знищені елеватори, молочно-товарні ферми – це порядка десяти мільярдів євро. Все інше, ці збитки це сягають, власне, всі проблеми, пов'язані з війною, тобто невикористання полів, в тому числі через замінування, зменшення кількості полів через тимчасову окупацію, це невчасно продажа продукції через те, що війна і кри-, і ринки пов'язані з тим, що Страхування, логістика, вони є дорожчими, відповідно, недоотримують ринкової ціни.
Чи реально розмінувати українські землі найближчим часом? Заступник начальника частини піротехнічних робіт з організації піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування Олег Кудрик розміновує українські поля від самого початку війни. Зізнається, кожне розмінування не схоже на інше. Хитрий підступний ворог щоразу вигадує нові пастки, щоб міну виявити було вкрай важко.
Міна встановлюється на глибину там не п'ять сантиметрів в ґрунт, а вона встановлюється на п'ятдесят, яма викопується і ставиться е, дерев'яний кілок на цю висоту. Міна засипалась, або ще дві одна до одної. Ну от, засипалась. Проходить той самий сапер. На п'ятдесят сантиметрів він її не почує. Техніка періодично їздить, вона може їздити тиждень, може їздити місяць. А на тридцять перший чи там день воно може рванути.
Тому розмінування навіть кількох квадратних метрів може тривати кілька діб. Швидкість у цій справі – головний ворог сапера.
Я вам скажу навіть от з своєї практики, що от ти прийшов, ти бачиш, от там міна, там міна, там. Ти не кидаєшся на них, не можна цього робити. А навіть може бути таке, що ти сьогодні подивився, походив, обійшов по там, понятно, безпечним напрямкам. Ти можеш не зайти сьогодні. Ти приїдеш там на відпочинку, ти собі будеш думати, будеш складати якісь, як, ага, а якщо так, ага, а якщо так, а якщо я піду туди, а воно... Тобто ти при, при, продумуєш е, різні варіанти, і на другий день ти собі вже чітко розумієш, що, як ти будеш робити.
Розмінування деокупованих територій відбувається в два етапи. Перший – це оперативне розмінування. Головна мета саперів – забезпечити життєдіяльність в населеному пункті. Тому найперше на наявність вибухівки перевіряються лінії електропередач, теплопункти, насосні підстанції, водогони та шляхи підвозу.
Піротехнічними підрозділами постійно відпрацьовують.
Далі розпочинається гуманітарне розмінування.
Це більш такий тривалий процес, він покликаний на очищення уже великих ділянок землі, які там підтверджені або, ймовірно, забруднені вибухонебезпечними предметами. Під час цього процесу проводиться досконале обстеження ґрунтового покриву, і з шару ґрунту вилучаються всі феромагнітні тіла. Тобто не тільки вибухонебезпечні, але всі. Тобто там чиста земля. Гуманітарне розмінування – це вже такий чистовик.
Та скільки часу знадобиться на повне розмінування українських територій, зокрема сільськогосподарських угідь? В середньому один сапер за день вручну здатен розмінувати до десяти квадратних метрів землі. За таких умов на очищення України від мін піде мінімум сімсот років. Але в Кабміні заявили, що мають амбітну ціль.
У нас є амбіція завершити розмінування масштабних аграрних земель упродовж трьох років після визволення територій і загалом до п'яти-семи років завершити розмінування всієї території України.
Та яким чином це зробити? На жаль, Україна не зможе спиратись на попередній досвід з розмінувань великих територій, адже з таким різноманіттям і масштабом замінувань світ зіштовхнувся вперше в історії. Розміновувати Україну будуть усім світом і всіма технологічними ноу-хау, а наші сільгоспугіддя стануть для розробників унікальним майданчиком для випробувань винаходів.
Ми одна з найбільш замінованіших країн сьогодні в світі. Я думаю, що частково ми могли б і експериментувати, заводячи на ці поля ті нові розробки, які існують в світі, для того, щоб їх вдосконалювати і вже на наступні етапи роботи, удосконаливши цю систему, мати можливість краще робити розмінування по території України.
І такі роботи вже активно ведуться. Міжнародні партнери надали спеціальні самохідні машини. Одна така за зміну здатна розмінувати дві тисячі квадратних метрів землі. Активно на полях, а точніше над полями працюють і Б П Л А. Цей дрон-сапер – спільна розробка українських інженерів і НАТО. Він сканує заміновану територію і створює мапу з точним розташуванням вибухівки. А щоб українські фермери, які чекають черги на розмінування, не ризикували власним життям під час посівної, Кабмін запустить ринок гуманітарного розмінування. Українські банки вже почали кредитувати аграріїв за програмою розмінування земель. Держава у відповідь обіцяє компенсовувати вісімдесят відсотків коштів на таку послугу, якщо вона закуплена на відкритих торгах.